Д П С рекомендує підприємцям-пільговикам самостійно сплачувати Є С В. На період воєнного стану чимало ФОПів отримали низку податкових пільг, в тому числі необов'язкової сплати єдиного соціального внеску. Ці пільги будуть чинними ще рік після закінчення війни.
При цьому надана пільга не позбавляє права платників добровільно сплачувати єдиний внесок за себе та зазначати ці суми в декларації. Тобто, якщо є сплата єдиного внеску, є підтвердження страхового стажу для пенсії.
Чи варто сплачувати єдиний соціальний внесок, підприємці власний вибір визначають самостійно, позаяк їх ніхто не позбавляє права добровільно сплачувати Є С В та зазначати його суми у декларації з метою отримання страхового стажу, наголошують податківці.
Також хочу наголосити, що в подальшому платники, які були застрахованими особами, однак не сплачували єдиний внесок, не зможуть докупити страховий стаж за вище вказані періоди. Відповідно до закону України двадцять чотири шістдесят чотири про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, платники зобов'язані сплачувати єдиний внесок до двадцятого числа місяця за попередній квартал.
Наразі мінімальний страховий внесок становить тисяча чотириста сімдесят чотири гривні, сплата Є С В не втрачає своєї актуальності з огляду на те, що враховується для набуття страхового стажу і призначення пенсії. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.